Друзі, всім вітання! З вами я, Віра Константинова, а це означає, що ви на каналі KONSTANTA Live. У нас сьогодні тринадцяте вересня. Зранку тут я почитала новини, подивилася, що у нас там в світі робиться. І, ви знаєте, є про що поговорити. Але про все по порядку. Поїхали. Не могла, чесно кажучи, пройти повз візиту прем'єр-міністра Ізраїлю до Німеччини і не могла пройти повз заяви канцлера Німеччини Олафа Шольца стосовно ситуації з іранською ядерною програмою і з перемовинами довкола відновлення цієї нашої угоди, яку ми знаємо під цікавою абревіатурою С В П Д, всеохоплюючий, всеосяжний план дій. Так от, нагадаю, що заява Олафа Шольца пролунала вчора, і контекст її можна так сформулювати, що найближчим часом ну, не буде угоди з Іраном. Уточнення по вордінгу, звичайно, це відбудеться не скоро, сказав Шольц, але е, німці залишаються терплячими, і, е, але також залишаються ясними, що Іран не можна, Ірану не можна розгорнути ядерну зброю, тобто не можна допустити, щоб Іран міг її розгорнути. Шольц виступив під час візиту прем'єр-міністра Ізраїля Яїра Лапіда, який сказав, що, до речі, увага, настав час відмовитися від невдалих переговорів з Іраном. Прем'єр-міністр, до речі, ще додав, що вони не можуть і не досягатимуть мети, тому, адресуючи це іранцям, тому що ми всі будемо перешкоджати Ірану отримати ядерну зброю. До речі, за словами Лапіда, ізраїльська кампанія з блокування угоди спрацювала, і попереду, при цьому політик відмічає, що попереду ще довгий шлях, але є ознаки, які його особисто обнадіюють. А тепер ответочка. У свою чергу речник Міністерства закордонних справ Ірану Насер Кані заявив у понеділок, що Тегеран готовий продовжувати співпрацю з МАГАТЕ. До речі, Кані неодноразово, здається, закликав агентство не піддаватися тиску з боку Ізраїлю щодо ядерної діяльності Ірану. При цьому теж от вчора буквально Рада керуючих МАГАТЕ зібралася стосовно стосовно іранської тематики. До речі, через три місяці десь після ухвалення резолюції, яка закликала Іран дати достовірні відповіді на занепокоєння і розслідування агентства щодо слідів урану на трьох об'єктах в Ірані. Іран, в свою чергу, звісно, роз... назвав це розслідування політично <laughs> мотивованим. При цьому, при цьому Іран е, наголошує на своїй готовності до конструктивної співпраці е, і при цьому апелює до того, що Іран має зобов'язання, але він також має і права. Я думаю, що це в контексті якраз права на розвиток мирного атому. І при цьому Кані говорить про те, що агентство має зберегти свій авторитет. Це би було б гарно, якби не було так все завуальовано і заплутано. Як ми знаємо, Ізраїль вважається єдиною ядерною державою на Близькому Сході, є низка, ну, скажімо так, політичних домовленостей, є навіть зона вільна від ядерної зброї на Близькому Сході, якби є концептуальне бачення необхідності створення такої зони. Водночас Ізраїль пообіцяв, обіцяє і буде обіцяти далі ніколи не дозволити Ірану отримати ядерну зброю. І, в принципі, ізраїльська сторона готова до будь-яких радикальних кроків. До речі, <laughs> саме смішне те, що Іран систематично заперечує, що коли-небудь прагнув мати ядерну зброю, і заявляє системно, що його ядерна програма має мирний характер, і апелює до МАГАТЕ, що, мовляв, Іран очікує конструктивних дій від агенції. Але водночас саме смішно, що після шістнадцяти місяців непрямих перемовин між Тегераном і Вашингтоном, нагадаю, Борель, це голова зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу, заявляв, що коли блок виклав фактично точну пропозицію щодо виходу із глухого кута для відновлення угоди, були різні, лунали різні думки, різні голоси. І от трошки раніше цього місяця Іран все ж таки надіслав свою відповідь на запропонований Європейським Союзом текст. Але, продовжуючи тематику скептицизму стосовно можливості відновити зараз ядерну угоду і перспективності цих перемовин, Британія, Великобританія, Франція та Німеччина в суботу заявили, що мають серйозні сумніви щодо намірів Ірану після того, як Іран спробував пов'язати відновлення угоди із закриттям розслідувань МАГАТЕ. Ой, якщо чесно, я все ж таки маю великі сумніви, що є якийсь сенс в відновленні цієї угоди, і угода, в принципі, чесно кажучи, мало ймовірна, але я не виключаю, що все ж таки сторони можуть дійти до якоїсь більш-менш прийнятного концептуального варіанту, але ми всі прекрасно розуміємо, що цей варіант буде максимально беззубим. І якщо навіть пригадати перебіг перемовин щодо попередньої угоди, то проблема в тому, проблема нікуди не дівається. Проблема залишається в тому, що ані Іран, ані Сполучені Штати Америки не е, приймають, ну, скажімо так, інтереси один одного. І, чесно кажучи, дійсно великого сенсу в угоді, ну, хіба що е, це заради якоїсь ясності. Ем, минулого разу навіть, ж кажу, багато скептиків говорили, що відновлення ядерної угоди не є ем, доцільним, тому що попередня ядерна угода не зупинила іранську ядерну програму, а дозволила досягти рівня збагачення урану е, майже зброй, збройового. Тому, якщо чесно, може бути це як інструмент для заохочення Ірану до конструктивної поведінки на міжнародній арені, до речі, включаючи щодо Росії. Звісно, що поки що рано говорити, і, як то кажуть, щоб не наврочити. До речі, про нашу улюблену тему. Ви ж пам'ятаєте, наскільки у нас тут багато, ну, ну, резонансно трохи наробила тема дронів, які Іран постачає Росії для того, щоб та використала їх у нас на полі бою в Україні. Водночас знайшла заяву наших повітряних сил України, і повітряні сили, речник повітряних сил заявив про те, що речник командування Юрій Ігнат, що повітряні сили України мають великий бойовий досвід збиття дронів і ударних безпілотників. Тому а, ударні безпілотники Ірану спіткає та ж сама доля, що і російські е, орлани. Тому, сказати чесно, е, якогось е, підходу до іранської ядерної проблематики зараз, який би виправдовував оці митарства стосовно перемовного процесу, я зараз не бачу. Звісно, що для нас, для українців, іранська тематика, вона виглядає десь такою далекою, але проблема залишається в тому, що іранська ядерна проблема – це теж контекст порушення міжнародного права і це контекст порушення зобов'язань держав, ядерних і неядерних, стосовно нерозповсюдження ядерної зброї. Фактично, багато, багато разів я чула таку фразу, що режим нерозповсюдження ядерної зброї тріщить по швах. І не тому, що країни неядерні прагнуть до е, здобуття ядерної зброї, зброї масового ураження, а от саме тому, що країни ядерні вся, всіляко сприяють е, знищенню режиму нерозповсюдження. Водночас, хто правий, хто ні, це вже, як то кажуть, дивимося в історію, але проблема лишається в тому, що такі країни, як Російська Федерація, які е, створюють на кожному кроці прецедент порушення міжнародного права, міжнародних норм, міжнародних угод, вони сприяють фактично руйнуванню будь-яких, будь-яких режимів, будь-яких систем, <laughs> сподіваючись на те, що таким чином вони можуть перекроїти світовий порядок. Проблема в тому, що, як показує історія, всі країни, які намагалися перекроїти світовий порядок, опинялися у аутсайдерах і опинялися у а, переможенах. Тому для мене очевидно, що зараз, коли йде справа про а, ядерну угоду, тут можна годинами говорити, які інтереси кожної зі сторін, водночас проблема лишається в тому, що це лише наслідок того, що системно порушується міжнародне право, міжнародні угоди і міжнародні режими. І, безумовно, навіть в дискусіях на дипломатичній ниві важливо бути чесними, говорити про те, що це відповідальність спільна тих країн, які є ядерними, і тих країн, які є неядерними. Безумовно, є країни, які намагаються тримати під фокусом будь-які спроби порушення норм і правил. І є країни, які е, всіляко, е, знаєте, є таке простонародне слово, петляють для того, щоб е, таким чином виправдовуючи, мовляв, це в наших національних інтересах. От з точки зору е, практика, я думаю, що важливо, щоб все ж таки ці перемовини закінчилися чимось ем, більш-менш адекватним. Е, Але з іншого боку, прекрасно розумію, що будь-яка угода, як би її там не назвуть, вона буде слабкіша, ніж е, попередня угода Віденська п'ятнадцятого року. І це теж є об'єктивна реальність. Е, при цьому, чому слабкіша? Тому що відсутність довіри між сторонами, вона тільки посилилася, відсутність, е, прогрес, який Іран вже досяг за ці е, кілька років е, з вісімнадцятого року, коли Сполучені Штати вийшли з угоди. Ну і третій момент. Все ж таки ситуація між Україною і Росією, війна між Україною і Росією, говорить про те, що ем, якщо Іран і вирішить якимось чином створювати проблеми в регіоні, завжди будуть сили, які зможуть зупинити е, траблмейкера, так? І на цьому, ви знаєте, ну, є деякий позитив. Боротьба триває, боротьба між злом а, і світлом, боротьба між правдою і неправдою. І я думаю, що на цьому можна поставити три крапочки. Друзі, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте питаннячко, ставте вподобаєчки. До речі, ви таким чином мене мотивуєте робити більше якісного контенту. А до наступних зустрічей і заглядайте в новини міжнародні, там є багато що цікавого. Пока.